Сестра мені таку підкинула ідею, що спочатку видалася мені геть нерозсудливою, але потім виявилося, що й брат мій це підтримує. Каже, що краще бути вдома і сили додаються, але от не знаю, чи надовго нас стане. Ми виросли всі в маленькому селі. Троє нас було – сестра Марина, брат Юрко і я. Мама й тато працювали в колгоспі, а ми по господарці допомагали та вчилися. Далі розлетілися по світу, тільки от Марина потім вернулася батьків доглядати, а ми з Юрком тільки на великі свята приїжджали та на храм. Сестра вийшла заміж в селі і так до сімдесяти років і прожила в батьківській хаті. Діти її поїхали за кордон і її за собою просили, але вона не хотіла. Побула я там, Анно, місяців зо три, і зрозуміла, що я наче якась безпомічна дитина там. Все мені треба пояснити по кілька разів, а я тоді запам'ятати не можу. Діти говорять між собою не по-нашому, ледве мені кілька слів кажуть по-українськи. Вони весь час на роботі, а на вихідні як не прання, то закупи, то прибирання. Я й там самотня, то чого мені там бути? А мені тут, між своїми, і спокійніше, і звичніше. Діти на неї образилися. Сказали, що тільки купу їм грошей витратила на візи і перельоти, але що мали робити? Юрко одружився в місті. Йому тепер сімдесят три роки, і він вже кілька років як удівець, теж як Марина. Живе біля дітей і не дуже йому те подобається. Невістка така, щось зробить і на мене синові наговорює, що то я забув газ вимкнути чи воду. Я чую, як син мене захищає, але чи надовго його стане? Я ж теж постала перед питанням продажу квартири, бо діти захотіли взяти більшу в новобудові, а грошей не вистачає. Мамо, ти живеш в великій трикімнатній квартирі, а ми мусимо однокімнатну знімати. Хіба так справедливо? Звичайно, я просила їх жити разом, але вони відмовляються. Вже й онуку підмовляють казати, що вона хоче мати свою кімнатку і своє ліжечко, а не спати на дивані. Отак ми з'їхалися до сестри на храм та почали розказувати одне одному про свої негаразди. Сестра слухала, слухала, а потім каже: а давайте у мене жити всі разом, як колись малими. Та де? Та як? А отак. Я сама, ви самі, діти біля вас, то й ви вже їм набридли. А так будете далеко, то й любов вернеться, і ніжність. Я вас з хати не вижену, хіба вперед ногами, засміялася сестра. Юрко одразу згодився і обійняв Марину. Дякую, сестро, вже й сам хотів тобі це запропонувати, бо нема мені там життя, а тут я наче на кілька років молодший і здоровіший.
Я впиралася найдовше. Я ж маю там і друзів, і інтереси. Я звикла до міста. Звичайно, донька тільки зрадіє, коли б я виїхала з квартири, але там все моє життя. Та чого ти, каже сестра, тут все твоє минуле, до чого тут звикати? Просто згадаєш все, що забула. Півень зранку і город без кінця і краю, кажу їй я. І це також. Я ще вагалася і почала казати, що хочу онуку бачити та й дітей. О, ти вже не розказуй, каже брат, ти ж їх бачиш раз в місяць, а так вони до нас сюди будуть частіше приїжджати. Так, сестро, каже Марина, три пенсії краще, ніж одна, тому довго не думай. Бачили б ви, як зраділи мої діти, а про Юркового сина взагалі мовчу. Вони нам поперевозили речі, обіцяли ванну зробити, але я все ще не знаю, чи ми вживемося разом, бо хоч ми й рідні, але за ці роки кожен вже має свої замашки, поки у нас перші місяці радості від того, що ми спокійно спимо, без докорів сумління і зайвих думок. Але що буде далі? Підпишись, підтримай українськомовний контент.